Мислитель, пророк, людина.
Відбувається у 17 столітті, поблизу Чигирина у козацькій слободі в ніч на Різдво Христове, вечір Світлиця.
Сумний був той святий вечір в 46-м році, по всій нашій
Усе. Здається, що все. Стривай лишень. Чи не забула я чого?
плач
Риба, м'ясо, свинина, ковбаса, вишнівка, слив'янка, мед, венгерське. Усе-усе. Тут і їстівне, і випите. Коли б лишень гості, та що ж вони так довго баряться? І надоумило ж сідоусого у таке свято, коли добрі люди тільки колядують, сподіватися гостей. Та ще яких гостей? Старостів, от такого ж самого дурня, як і він сам. Побачимо, що з того буде. Із-за гори кам'яної голуби літають. Не за... О, ти мене злякала. А що, як прибрано?
Що це ти, Стехо, робиш? Хіба на сьогодні гості, чи що?
Та ще які гості, якби ви знали.
Які ж там гості і відкіля?
А я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубочко, ластівко моя, скажи, не муч мене.
Скажу, а що дасте?
Сережки або перстень, або що хоч захочеш, тільки скажи.
Нічого не треба. Хіба що дайте свій байбарак сьогодні на вечорниці надіти.
Добре, надівай, та так, щоб тато часом не побачив.
Оце ще. Хіба ж я справді дурна? Слухайте, сьогодні старости прийдуть.
Від Назара, від Назара.
Та там же побачите від кого.
Хіба ж не від Назара, Стехо? Що ж це мене й справді так лякаєш?
Я нічого не знаю. Де мені ключниці відати про панські діла?
Ти смієшся з мене, я заплачу, їй Богу заплачу, і татові скажу.
Ну вже й пак не від старого молоджая, нашого полковника.
Цур йому, який нехороший, як прийде до нас, то я зараз із хати тікаю. Мені навдивовиж, якщо його козаки слухають. Все його паскудного і мови, що про вареники та й наливку.
А хіба ж це не добре?
Звісно, козак, та ще й полковник. Ось мій Назар, мій чорнобривий, усе про війну, про походи, про Наливайка, Остряницю та про синє море.
Про татар та про турецькі землі. Страшно, страшно, а хороше так, що слухала б не наслухалась, та все дивилась би в його карі очі. Мало дня, мало ночі.
Наслухаєте ще і налюбуєтесь опісля. Може, й обридне.
О, крий Боже, до самої смерті, поки умру, все дивилась би та слухала його. Скажи мені, Стехо, чи ти любила коли, чи обіймала коли козацький стан високий так, що дрижать руки, мліє серце? А коли цілуєш, що тоді? Як все, мабуть, любо, як все весело. Гой, гоя, гоя, що зі мною, що я полюбила козака, не маю покоя. Я його боялась, що ж опісля сталось, на вулиці повстрічалась та й поцілувалась. Ох, лишенько, хтось іде.
Хто там?
Я, відчиняй мерщій. Що, не було? Оце ж як хуртовина.
Кого не було?
Кого? Гостей?
Яких гостей? От полку?
Еге ж.
Ні, не було.
Чи не злякались, бува, завірюхи?
Де ж пак? Злякаються вони. І в горобину ніч прийдуть до такої паночки, як наша. А паночка, що вона? Ви з нею говорили?
А що вона? Її діло таке. Вона ще молоде, дурне. Що й скаже, та й буде робити. А твоє діло таке. Навчіть її та врозуміть, що любов та все таке проче тьфу, дурниці.
То вона, бачте, полюбила Назара. Та так, що й сказати не можна.
Треба діло скомпонувати так, щоб вона не дізналась, від кого ті старости.
Угу. Та ти вже мене не вчи, як ділом повернуть. Наговорю такого дива твоїй паночці, що твій кобзар.
Хто там?
Дай Боже вечір добрий вам, вельможний пане.
Добрий вечір.
Добрий вечір і вам. Звідкіля ж це вас Бог несе? Чи здалека, чи зблизька? Може, ви охотники? Або рибалки? А може, вольні козаки?
І рибалки, і вольні, і козаки. Ми люди німецькі, ідемо з землі турецької. Раз дома у нашій землі випала пороша. Я й кажу товаришу, що нам дивитись на погоду? Ходім лишень шукай звіриного сліду. От і пішли. Ходили, ходили, нічого не знайшли. Аж гульк, назустріч к нам іде князь. Піднімав угору плечі і говорить нам такі речі.
Ей ви, охотники, ловці молодці, будьте ласкаві, покажіте дружбу. Трапилась мені куниця, красна дівиця. Не їм, не п'ю і не сплю. А все ж думаю, як би її достати. Поможіть мені її впіймати. Зате усе, чого душа ваша забажа, усе просіте, усе дам. Хоч 10 городів, або 3-9 кладів, Або чого хочете.
Пішли ми вп'ять по сліду, якраз у все село зайшли, як дражнить його не знаємо. Тут вп'ять випала пороша. Ми, ловці молодці, ну слідить, ну ходить. Сьогодні вранці стали і таки на слід напали. Певно, що звір наш пішов у двір ваш, а з двору в хату, та й сів у кімнату. Тут і мусимо піймати. Тут застрягла наша куниця, в вашій хаті красна дівиця. Оце ж бо нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець. Пробі, отдайте нашому князю куницю, нашу красну дівицю.
Кажіть же ділом, чи одасте, чи нехай ще підросте.
Звідки ж ви біду таку накликаєте? Галю, чи чуєш, Галю? Порадь же мені, будь ласка, що з оцими ловцями-молодцями робити? Бачите, чого ви натворили? Мене старого з дочкою пристидили. Гай, гай, ну що ми зробимо? Хліб святий приймаємо. Доброго слова не цураємось. А щоб ви нас не лякали, буцімто ми придержимо куницю або красну дівицю, то ми вас пов'яжемо. Прийшов і наш час до слова ладу прикладать. Дочко, досить посупившись стояти. Ще нічого не придбала, не вміла прясти, не вміла шити. В'яжи мотузком, хоч він є.
Добрий вечір тобі,
Спасибі, батьку, що свою дочку рано будив та всякому добру учив.
Спасибі і тобі, дівко, що рано вставала, тонку пряжу пряла, придбано придбала.
Народився, застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ех, гарно колядують наші козаки.
Сідайте, люди добрі, сідайте.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, над вертепом звізда ясна світу Засіяла.
Звеселили старе серце.
Дай Боже вечір добрий. Помагай вам. На все добре.
Спасибі, спасибі. Милості просимо, просимо, сідайте.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми ж гості непрохані, може, й помішали, так ми підемо, звідкиля прийшли. Так бач, через що полковник послав мене з грамотами в Гуляйполе. Весело, весело.
Хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я, Назар Стодоля, той самий, за кого ти вчора обіщав видати дочку свою. Той самий, якого ти знаєш ще з тієї пори, як він вирвав тебе з-під ножа гайдамаки. Згадай іще, що я той самий, хто й самому гетьману не дасть себе на посміх. Пізнав?
Пізнав! Що дальше?
Хіба ж не ти присилав?
Мовчи, геть собі.
І тебе обманюють.
Не обманюю, а так як батьку велю. Вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника! Учора була моя, сьогодні полковникова, а завтра чия буде? Чуєш, Галю? Галю, серце моє, промов мені хоч одне слово, скажи, ти не знала за кого?
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він мене називав своїм сином, а я його своїм батьком, і він це чув тоді. А сьогодні оглух. Де ж його правда? Чи чесний же він чоловік? Правдивий, га?
Він не чоловік, кинь його. Таке ледащо не стоїть путнього й слова.
Ні. Він чоловік. Він називав мене сином. Правда?
Не тобі мене вказувати, кого і як називати. Я її батько, а не твій. І в моєму праві видати її за того, за кого схочу.
А якщо вона не схоче, тоді що?
Що? Я заставлю!
Чи можна ж когось заставити утопитися або повіситися? Хіба ти, диявол, коли не маєш жалю до рідної своєї дитини? Ти бачиш, у неї є серце, і замість його ти кладеш каменюку. Слухай, і ти ж колись був молодим, і ти ж коли-небудь мав щастя і горе. Скажи, що чуло, що казало твоє серце, коли тобою кепкували?
Говори!
Так ти глузуєш надо мною? Хіба я не стопчу тебе, як жабу брехун?
Що ти робиш? Убий мене!
Ви бачили? Бачили? Він хотів мене задушити!
Ми не так розплатимось. Ходім з цього базару.
Не піду. Мене відсіль ноги не винесуть.
Ну так торгуйсь, може, дешевше уступлять.
Боже мій, боже мій, вони знущаються наді мною.
Не знущаються, а торгуються.
Годі, брате, ми вже опізнились.
Стривай. Не опізнились.
Прости мене, я згарячу забувся. Прости або заріж мене. Тільки не кажи, що вона не моя. Не кажи. Дивись, я гетьману ніколи не кланявся. Для спасіння своєї душі, коли у тебе у серці є Бог, для угоди всіх святих, коли ти віруєш у кого, для спасіння своєї дитини, коли вона тобі мила, зглянься на мене. Нехай старости зі своїм хлібом ідуть додому. Христом Богом молю, не занапасти її бідної. Кращої нема. За що ти хочеш її убити? На голову мою! Возьми її, розбий обухом, не треба мені її. Тільки дай ще душі свою пожити на цім світі. Вона не винувата.
Ти кого просиш? Кого? Перед ким падаєш? Я на тебе після цього й дивитися не хочу. Прощай, кланяється дияволу. Він тебе кип'ячою смолою напоїть.
Постій, дай ще слово скажу.
Ви, покійній матері моїй, коли вона вмирала біля домовини, обіцяла видати мене за Назара. Що ж ви робите? Чим я вас прогнівила? За що мене хочете убити? Хіба ж я не дочка ваша?
Геть звідси!
Камінь, залізо, ти огню хочеш? Буде огонь, буде! Для тебе все пекло визову. Бідна, бідна, в тебе нема батька, в тебе кат єсть, а не батько. Бідненька, серденько моє, пташечка моя безприютна. Я ще бідніша за тебе. У мене й ката нема, нікому зарізати. Прощай, моє серце, прощай. Не забаримось, побачиться. А ви оба розкажіть полковнику, що бачили і що чули. Скажіть, що його молода при ваших очах цілувалася зо мною. Бачите? Бачите? Я знаю, що мені робить. Я знайду правди. Я вернусь. Ти сподівайся.